Зазвичай перед Новим роком підводять підсумки і звітують про здобутки. дві тисячі двадцять другий рік став для нас роком важких випробувань і небаченої з часів Другої світової війни трагедії. Наша країна і всі ми майже рік протистоїмо російському агресору. Разом з тим, цей рік став роком, який, попри війну, зробив нас сильнішими і дав віру в себе. В боротьбі з світовим злом Україна і українці показали всьому світові і самим собі небачену силу духу, незламний характер, волю до перемоги та єдність. Я щиро вдячний Збройним силам, які кожен день роблять титанічну роботу і захищають кожного з нас. Також я вдячний всім, хто займається волонтерством, хто формує і доставляє гуманітарні вантажі. Вдячний тим, хто навчає, лікує, пече хліб, займається підприємництвом, працює на підприємствах та сплачує податки. Я впевнений, що в новорічну ніч у кожного з нас буде єдине бажання. Це якнайшвидша перемога України і настання миру. Молимось про це і віримо в наші Збройні Сили. Я вітаю всіх з прийдешнім Новим роком, бажаю міцного здоров'я, Божої благодаті, сімейного достатку і затишку, душевного спокою і віри в краще майбутнє нашої країни. Разом переможемо! Слава Україні!